Спалювання сухої рослинності дошкуляє багатьом волинянам. При цьому, попри немалі штрафи, люди продовжують палити бадилля на городах і полях. Іноді це призводить до небажаних наслідків. Таке недбальство наробило біди у Торчині. Про це наступний сюжет.
Масове спалювання сухої рослинності навесні покриває димовим туманом чи не всі населені пункти області. Попри заклики вогнеборців не робити цього, люди продовжують знищувати вогнем сухостій. Пожежні та екологи проводять рейди селами, в ході яких роз'яснюють про небезпеку.
Таке ще палити, то ще півбіди.
Ну, то так.
Дерево там.
От бачите, ви гарним прикладом покажіть, скажіть, що сусіду своєму не пали біля хати, краще вивези візьми.
Добре.
Ми постійно проводимо профілактику, навчаємо громадян правилам поведінки, розказуємо щодо заборони спалювання сухої рослинності.
Лише за минулу добу на Волині сталося 26 пожеж, 14 з них через підпал сухої рослинності. У селищі Торчин 8 березня через ось таке займання загорілася частина будинку. Невідомі підпалили сухостій за кілька десятків метрів від будівлі. Однак вогонь дістався дощок, що лежали біля будинку, і спричинили серйозну пожежу. На Великдень власники помешкання збиралися святкувати й новосілля.
Пожежники дуже постаралися, зробили, бо якби вони ще запізнилися на хвилин 10-15, то це вже фактично не було б що тушити. То 40 тисяч тільки одна бляха. Тим більше всі крокви, бачите, які крокви, тут такі самі вони зверху, тако вони погарані, всі лати, все його треба міняти, то міняти з двох сторін. Получається всенький ліс, всеньку бляху, всеньку обшивку, так само бачите двері, які вхідні.
Дим від підпалювання сухих рослин особливо небезпечний для людей із серцево-судинними захворюваннями. Штрафи за таке порушення, кажуть рятувальники та екологи, часто стримують людей.
Державна екологічна інспекція у Волинській області постійно проводить рейдові перевірки по недопущенню спалювання залишків сухої рослинності. Складаються адміністративні протоколи за статтею 77-1, де передбачено адміністративний штраф від 170 до 1190 гривень.
Правилами пожежної безпеки в Україні передбачено, що сміття можна спалювати на відстані не ближче 15 метрів від будівель та споруд.
Горе паліям, недбалість яких спричинила пожежу у новобудові, загрожує кримінальна відповідальність. Поки що їх особи встановлюють.